Привіт! А тепер хочу поговорити з вами відверто й про все. Як ви сприймаєте мене? Як сексуальну молоду жінку, яка може захистити себе, може протистояти ворогам, як добру і наївну часом. Але я зараз хочу поговорити трішки про інакше. Я хочу поговорити про філософію, про науку, про неврологію. Я взагалі розумію, що в мене саме ті глядачі, яких цікавлю я, як в якійсь мірі приваблива дівчина, як поетеса, але хочеться, щоб ми поговорили і про науку. Я декілька років назад написала наукову роботу з філософії свідомості, це фізикалізм. Тобто я пояснюю, як мозок продукує свідомість, які його ділянки можуть відповідати за цю свідомість, наводжу певні приклади, пропоную певні досліди і певну новизну вношу в поняття фізикалізму. Взагалі філософи не дуже фізикалізм розвивають зараз, вони більше розвивають просто філософію свідомості, зокрема монізм, дуалізм, а фізикалізм вони не дуже люблять по тій причині, що це в основному дуже пов'язано із неврологією. Тобто, яка функція мозку, який функціонал мозку може продиктувати наші думки, наші емоції, відчуття. Якщо мозок матеріальний, то якими являються наші думки? Матеріальні вони чи ні? Ми можемо допустити, що наша любов або ненависть складається з матерії? Ні. Отже, дуже складне питання. І над цим питанням слід порозмислити. А як ви думаєте, чи важливі такі роздуми про свідомість? Що ви взагалі думаєте, що може свідомість продукувати мозок чи душа? Отже, будь ласка, пишіть в коментарях.